Всім привіт! Ми будемо грати Combat Master. Я не знаю чому, але я трошки стишу музику, тому що в мене вона дуже голосно грає. Мені здається, мене тоді буде не чути. Хоча я робив провірку звуків, і воно було дуже голосно, ну ладно, нічого страшного. І, коротше, тут є українська мова, і мені дали такий набір безкоштовний. Я трошки зрадів, що тут є нарешті мова нормальна, щоб слухати. Знаєш, почекай. Змінити. В мене нема нічого цікавого. А штурмові. Добре, в мене є АК. І Р-700. Допустим, я люблю всякі снайперки. Так, далі. Додаткова зброя. Модулі, нічого цікавого, змінити. Снайперський пістолет. Ну, так, навички. Навички. Ого, щось новеньке. Я останній раз грав колись давно, але тут цього всього не було. Ну, я грав давно, реально. Тому я трошки це от. А, до речі, я собі управління не налаштував, як це. М'яке приземлення. Навичка 2. Надміри. Носіть з собою дві основні зброї. М'яке приземлення надає вам посилений імунітет від ушкоджень від падіння з висоти. Спритнина більшість. Збільшить швидкість руху при всій. <laughs> Ну, думаю, тут краще надміра буде. Смертонос. Ой-ой-ой. Контактний гранат. О, до речі, та, я люблю бавовну. <laughs> Точно, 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 є таке. Чекай, у мене тут змінити. А давай Сікмкс Холодний Яр. Допустимо, мені подобається. А, це облегшено. Ну, я не знаю, Хортиця піде. Ну, коротше, давай, все, у нас там все готове. Почекайте, тільки в мене єдине, що не готове зараз. Це налаштування. <laughs> Інтернет <laughs> шедевральний. Графік управління. Окей, добре, я трохи собі кнопки кастомізую. О, господи, що так багато їх.
Добре, я це відріжу трошки. Бляха. На паузу. Ось моє управління. Ви такі спитаєтесь, де кнопка стрільби, а вона ось. Так. Добре, значить все. Як закрити, во. Окей, добре, почекайте, я трошки. Ну, ви теж почекайте. Окей, почекали. Добре, все. Грати, допустимо. Ого, 16 левел. Я тут трошки лошарний, видно. Емблема. Хай буде. Допустимо. Ну, що зміг, то. О, залізнична станція, битва. Йо-моє. <laughs> Мені ще й тут ще й мікрофон трошки так стерчить не дуже добре. А. Очікування інших гравців. Чутливість. Чутливість нормальна. Почекай. Тихо, тихо, де ви там, де ви там? <laughs> Залізнична станція. Ой, це один проти одного, правильно? Тихо, тихо, тихо. Тихо. На! На, але без приціл. Дай прикол, дай фокус. Я сказав. Коротше, так. <laughs> Це було трошки тупо. Більшість беруть дробовик, але насправді дробовик. Хто такі борзі? Хто тут такі борзі? Почекай, вроді би тут колись. Тут досі можна так схитрити трошки, але <laughs> це старий баг, пам'ятаю, був. Де ви? Ой, мене помітили. Ой-ой-ой. Що ти бачиш? Та йо-моє. На. А де автострільба стоїть? Ні, мені не треба автострільбу. Ай! Ніж! Ніж! Ніж, приїхали, бляха-муха, ніж! Та <laughs> На, ай. Ну я три. Ні, то не я.
<laughs> Що це? Коротше, я так розумію, снайпу тут невигідно брати. А тут вроді би рандомний. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я хочу фокус зробити. Тому що я пам'ятаю такий фокус. Я, коротше, різні фокуси пам'ятаю, які я в бою використовував, ну, але <laughs> це один з найприкольніших. <laughs> Насправді, тому що ти такий тут снайпер. Ага. А де ви там? 3 секунди. Почекай! Мені цікаво, мене помітили? Тихо. Я не можу спати. А, тут автострільба стоїть. Тихо. На! Тут автострільба, мені це незручно. Да, без місця. Ми не в топ-трійці. Та, почекай. Тут автострільба, от тому проблема. Автострільба. Вау, дякую. Дякую, я передумав. Та йома, та ви дістали з тою рекламою. Почекай, налаштування. Управління, автострільба, де? Ой, боже, я прочитав не гіроскоп, а гороскоп. Автострільба. Вируби її геть. Вимкнути. Коротше, я трошки поміняю, я зрозумів, що я не є фанат снайперки. Змінити. Штурмові мені треба, і тут є Сігмакс. <laughs> Я не знаю просто, як це ще назвати. Сігмакс. Тут є снайпа, тут дробовик, МПВ. А, ну, коротше, повторюється. А, до речі, мені ще на халяву дали браслет. Близько. О, до речі, оце от колись давно було безкоштовним. Знаєш що, почекай, я хочу змінити, тому що я зрозумів, мені трохи не подобається. Метальний ніж, во, я... Скажи паляниця. <laughs> А ну скажи паляниця. <laughs> Почекай, я хочу ще трошки налаштувати, я зрозумів, мені треба приціл іншого. Це. Коротше, буду грати в чотири пальці, ясно? Я вам навіть покажу, як я це роблю. Я не знаю, що це за кнопка. Що це за кнопка? Добре, хай тут буде, допустимо. А от приціл я от сюди вліплю. І трошки спрозорю, щоб я бачив. А його не можна ще більшим зробити. Ну, піде, коротше. А це я сюди навпаки поставлю. Добре. Все, хай буде. Застосувати, закрити. Почекай, стоп, зупинити. Ой, не модулі. Арсенал, во, я хочу це екіпірувати. Вибір серія вбивств. Тут є мініган і атомне завершення. Щось цікаве. Браслет в мене є ще такий. Ну, прикольний, ну але не дуже. Арсенал. Холодний Яр, Ваніна Булава, бійцівський, боже, бійцівський клуб. Дихання дракона аж не вміщається в рамку. Автомати, дробовики. Громовий. Снайперські пістолети. Та, снайперські пістолети, я це іменно хотів сказати. Лезо Азовсталь. Паща акули. Смертонос. Бум. Бум. Бавовна. Ми, коротше, ми будемо кидатися, скажи, паляниці. Ай-ай, почекай. Телефон трошки з рук випав. То, що там безкоштовний набір, це баг.
Ого, 20-й level! А хоча що я дивлюсь, в мене колись давно був 40-й. Але я кариби вночі. О, це щось нова карта якась. Знайти та знищити. Ой-о. Це що, Standoff 2 почався? Що за баг з прицілом? А, я баг знайшов.
Go, go, go.
Go, go, go. Наші, дивіться, а бомба. Правильно? Прикриває того чубрика. Ти куди? Йо-моє, що це сталося?
Kill confirmed.
А, я вже в... Ой, ні! Бомба встановлена. Наступний. Де бомба? <laughs> Чувак не годен був побачити. Ага. Трохи підглюкає. Ні, ми програли. Ні, є ще шанси. Бляха-муха, бомба знешкоджена. Я бомбу не беру, я з нею вмру зразу. Та я вмію. Мені, я зрозумів, що я тупе і краще я скину управління. Тому що в мене дуже маленька дистанція. Бомба встановлена. Ай-я! Ну, з дробовиками бігають, як завжди. Ну, добре, на цей раз. Мені просто з мікрофоном незручно трохи так грати. Йой, це що за гіперкулемет? Ну, дробовики, ну йомає.
Kill confirmed.
Я ж не можу з тими дробовиками.
Tango down. Man down.
Мандай. Команда знищена. Зміна сторін. Що значить зміна сторін? Ми тепер маємо розміновувати, правильно? Правильно. Захищаю. Добре, я не знаю, хто куди, але я сюди. Тихо, тихо.
Де ви? Ой, почекай, ззаду ж може бути. Та йо-моє.
Enemy down.
Я вже і забув такі фокуси, як робити.
Kill confirmed.
Та йо-моє, ти робиш щось. Yes, бомба знешкоджена, переможний раунд.
Too easy.
Йо! Я прикриваю. Йой, почекай, звідки, звідки, звідки? Я трошки лошаркою попередаю. А! Тихо. Хе-хе. Ага. Захищати. Ніхто. А! Ні, пустельний орел, що? Не вирішили просто на точку А. Раунд програн. Не, вони зараз 100% підуть на Б. Коротше, тут треба думати, як у CSGO. Тихо. Мені камери не роз... Що з чутливістю? О, що з чутливістю? Ні, я не хочу зміну сторін. Я взяв бомбу, правильно? Ні, не я взяв бомбу. Ага, бачу. На точку А погнав. Він погнав на точку А. Давай встановлюй. Бомба встановлена. Є 3 секунди. Все, треба просто захищати. Ага. Думаю, це все так. Та я маю, що це? Зараз розмінують. Ми програли. Я підняв бомбу. Дивіться. По такій тактиці. Я, тихо. Мені бомба. Та ну давай, ти перелізь, алло.
Good job.
А.
Go, go, go.
Він не підключений до інтернету. Та байдуже. Головне руль. Тихо. Дробовик, правильно? Дробовик нам зараз б'є. Я дробовики капець як не люблю. Диви, туди пішли, туди пішли, туди, туди. Бомба, але бомба встановлена там. Куда?
Та... Зміна сторін знов?
Attack.
Ні, ми маємо виграти. Я зразу погнав на точку А.
Enemy down.
Окей.
Kill
Поїхали.
Kill confirmed. Enemy down.
А що так швидко? Yes.
Good job. Move out.
Точку А. Ну добре, на Б краще вже. Ні. Ой.
Target eliminated.
Та чому? Ну, дробовик. А, ні, то АВМ.
Target eliminated.
Ну добре. Ну, дробовики, ну йома, як я їх не люблю. Перемога! Yes! Перемога, ура! Другий рівень, ура! У мене був 43-й. Та йди ти. Управління, кастомізувати, скинути. Все. Ну, не знаю, скільки вже йде? 20 хвилин. Думаю, ще одну каточку зіграємо. Нейтралізувати. Байдуже. Я не хочу нікого нейтралізовувати. Хмарочос. Отаку карту я трохи пригадую. Я пам'ятаю точно, там можна ще по дротикам кататись. Я там ще один раз за текстурами виліз. Ну, коротше. Досить смішна карта. Єдине питання, чому кнопка стрибка так в такому поганому місці. R700, прикол. Що мене вбило? М4, прикольно. Та боже, ви дістали спамери лізуть. Помста, я помсту зробив, прикольно. Боже, ми 4 кіла. Та як тут жити? Що вони там? Що ж ти там, снайпер? Снайпер, алло, заспокойся. Та боже, та стріляй, ну я ми. Мініган, а, ну ясно. Так, а як тут грати, питання, в такій ситуації? Зліва! Ні.
Все, я беру пістолет і такі па-па-па. Добре, я передумав. Та! Той снайпер мене вже дістав. Снайпер. Та дістав! Викотери, бляха-муха. Та R700 облегшена. Попадити в нього. Чуєш ти з R700, допомога, брат. Я щось зроблю. Та... Якийсь кайбер, кабель, коротше, мене якийсь вбив. Прикольно. Та ти став кабель. Тепер мене Найк, бляха-муха, вбив. Та, а я? Чому я так швидко? Чому він так швидко вбиває? Ура, його вбили. Треба снайпера того головного вбити, блядь. Не снайпера більше приколесів, чекай. Не прорив чесно. 3 бали до поразки. На! Поразка до бал. <laughs> Я такий біжу. Давайте собі нікнейм напишемо якийсь. Нормальний. Нормальний нікнейм. Ну, нормально, нормально. Ім'я зайняте. Ти падло. Добре. Ой, ні. Ні, мені. Ім'я зайняте, падло. Коротше, такі раз, два, три, чотири, п'ять. Та ти. Нікнейм, якого нікого нема. Піде. Збережено. Все, підходить нікнейм. Нікнейм найкращий. Коротше, я не знаю, що до того, але Combat Master, якщо чесно, у мене було раніше нормальне управління, зараз. Ну, але, скоріш за все, це через мікрофон мені незручно грати було. Та й кнопки якісь маленькі, я просто вирішив скинути. Забрати нагороду, дякую. Тому я не знаю, що до Combat Master, ну, Call of Duty я може продовжу, ну, але це не факт. Окей, з вами був Selever. Всім удачі, всім па.